Вітаю, друже, на уроці української мови. Ми починаємо роботу над новим розділом «Досліджую прислівник». Тема уроку «Прислівник як частина мови». Налаштуйся на урок. Повторюємо вивчене. Прочитай вірш. Спробуй вивчити на пам'ять. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Автор цих рядочків Леся Українка. На уроках читання ви вже давно познайомилися з цією поетесою. Випиши з вірша дієслова. Усно визнач час, число та особу дієслів. Працюємо над темою уроку. Прочитай слова. Що, добро, який, добрий, добре. Що низина, який низький, унизу. Що ранок, який ранній, уранці. Що далечинь, який далекий, здалеку. Визнач частини мови, які ти знаєш. Постав питання до підкреслених слів. Ми знаємо, що на питання «що» відповідає іменник, який – прикметник. Поставимо питання до слова «добре». Як? Поставимо питання до слова «унизу». Де? Поставимо питання до слова «уранці». Коли? Поставимо питання до слова «здалеку». Звідки? Що ж це за частина мови? Це прислівники. Прислівник – це незмінна частина мови, яка виражає ознаку іншої ознаки, стан предмета, пояснює, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована. Прислівник відповідає на питання де, куди, звідки. Наприклад, унизу, додому, здалеку, місце дії. Як? Добре, щасливо, спосіб дії. Коли? Сьогодні, щодня, удень, час дії. У реченні прислівники найчастіше поєднані з дієсловами і відіграють роль другорядних членів речення. Проведемо дослідження. Прочитай речення. Мелодійно розливається дзюрчання струмка. Мелодійно розливалось дзюрчання струмка. Мелодійно розливатиметься дзюрчання струмка. Мелодійно розливаються веселі струмки.
Визнач час і число дієслів, із якими поєднаний прислівник мелодійно. Зроби висновок, чи змінювалось дієслово, а прислівник. Отже, дієслово змінювалось за часами та числами, а прислівник залишався незмінним. Запам'ятай, прислівники не змінюються. Візьми до уваги, прислівники не мають закінчення, тому що вони не змінюються. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфіксами. Наприклад, рано – суфікс о, навесні – суфікс і. Працюємо практично. Постав питання до виділених слів і запиши словосполучення. Працюють як? Дружно. Стоїть де? Попереду. Повертає куди? Вліво. Цвітуть коли? Навесні. Відпрацьовуємо практичні навички. Прочитай прислів'я. Чесне діло роби сміло. Хто йде вперед, за тим і перемога. Спочатку думай, а потім роби. Хвали день увечері. Удома і стіни гріють. Гірко поробиш, солодко з'їси. Поясни, як ти їх розумієш. Випиши прислівники з дієсловами, з якими вони пов'язані. Перевір себе. Підкреслимо прислівники. Прислівники підкреслюємо штрих-пунктиром, тобто крапочка, рисочка, крапочка, рисочка. Сміло, вперед, спочатку, потім, увечері, удома, гірко, солодко. Додатково про прислівники. Прислівники бувають протилежні за значенням, їх називаємо антонімами. Наприклад, високо – низько, далеко – близько. Виконай практичну вправу. Прочитай групи прислівників. Багато, дорого, рано, коротше, менше, весело, далеко, темно, глибше. Мілкіше, мало, довше, дешевше, пізно, більше, світло, сумно, близько. Добери до прислівників першої групи антоніми, які запропоновані в другій групі. Кілька таких пар запиши. Наприклад, багато, мало. Ось у нас перша пара.
Дорого, дешево. Далі продовжуй самостійно. Подорожуємо віртуально. Розглянь герб країни, у якій віртуально побувала родзинка. Чи здогадуєшся ти, як називається ця країна? Знайди її на карті. Так, це Австралія. Пригадай з уроків «Я досліджую світ», що ми вивчали про цей материк. Перевір себе, як ти запам'ятав, запам'ятала прислівники. Прочитай повідомлення родзинки. На австралійському гербі зображені кенгуру й ему, адже тільки в Австралії вони вільно живуть у природі і, на відміну від більшості тварин, рідко рухаються назад. Тому кенгуру й ему символічно демонструють прагнення Австралії розвиватися, тобто рухатися тільки вперед. Спиши текст, підкресли прислівники. Дізнаємося більше. Прочитай інформацію про Австралію. Що раніше тобі було невідомо. Постав питання до кожного абзацу тексту. Австралія розташована на материку з такою самою назвою. Ця країна не має сухопутних кордонів. Її омивають Індійський і Тихий океани. Ставимо питання. Де розташована Австралія? Які океани її омивають? Далі продовжуй самостійно. Повтори. Частина мови, яка називає ознаку дії або пояснює, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована і відповідає на питання як, де, куди, коли та інші, називається прислівником. У мовленні прислівники найчастіше пов'язані з дієсловами. Прислівники не змінюються, тому вони не мають закінчення. У них усе слово – основа. Після кореня позначаємо суфікс. Їх може бути кілька, наприклад, весело – суфікс «о», довгенько. У цьому слові аж два суфікси – еньк та суфікс «о». Домашнє завдання, сторінка сто дев'ятнадцять, вправа вісім. Дякую за увагу!